То хотілося б зауважити про те, що дала нам програма «Власна справа». «Власна справа» – це проект, який започаткований у липні минулого року як, можливо, інноваційний, але він дав можливість, відкрив можливості для нашої економіки, для наших малого і середнього бізнесу створювати нові робочі місця, відкривати нові бізнеси і створювати додатковий продукт, який дуже важливий зараз не тільки для власне бізнесу, а й для всієї економіки, для наших збройних сил. Якщо візьмемо ми 23-й рік, то протягом 23-го року в службу зайнятості надійшло 844 заявки на отримання гранту «Власна справа». З них 285 вже отримали позитивне рішення. Ще й залишилося кілька заявок у цьому році, по яких повинно бути прийнято рішення, але вони очікують цього рішення. Загалом, завдяки цій програмі в 23-му році буде створено 44 нових підприємця, які започаткують свою справу, які реалізують свої ідеї завдяки підтримці уряду, держави і, звичайно, служби зайнятості. Це дозволить інвестувати в економіку Тернопільської області, в малий і середній бізнес понад 66 мільйонів гривень. Загалом, якщо ми візьмемо з початку старту цієї програми, позитивних рішень вже схвалено понад 100 мільйонів гривень. Це інвестиції, які безпосередньо зайдуть в Тернопільську область. Це дозволить гарантовано створити щонайменше 990 робочих місць. Практика показує, що те, що заявники показують в своїх заявках, там вони створюють два робочих, три робочих місця. І в нас є приклади, де створено 5, 7, 10 нових робочих місць. Бізнес розвивається. І нам дуже приємно, що завдяки нашій спільній співпраці з партнерами, з роботодавцями, навчальними закладами, ми розширюємо можливості для бізнесу, розширяємо.